Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу поділитися з новинками, які я придбала останнім часом. Я тут зібрала все зразу. Також є новиночки із останньої виставки. Це подивіться відео, останнє моє відео. Там у нас була виставка вперше в Люп'ємвелі. Це город, що коло нас. То я надію, що <laughs> в них була добрий прибуток у продавців, у експозантів, і вони на слідуючий рік також приїдуть, тому що це зовсім близько коло мене, не треба мені кілометри наганяти. Ну і також я заказала декілька орхідейок із сайта. Також моя подруга мені заказала і привезла. В мене на цих виходних була моя орхоподруга. Вона дівчинка стіснительна, не схотіла показуватися. Ну, провели добрий-добрий час. Я в неї вже двічі або й тричі була. Ну, двічі я знімала відео. Якщо хочете подивитися її орхідеї, це в гостях у Олі. В неї, звісно, каскади шикарні. Вона тільки фаленопсисами займається, ну, також багато пелоричних. Так що кому буде цікаво. А це нарешті вона змогла приїхати до мене з чоловіком, то, <laughs> ну, хлопці самі по собі, а ми ж по квіточках, по орхідейках, то вона, в принципі, їй сподобалась. Дуже була рада бачити мою колекцію, як і я її, як у неї. Ну, в общем, пообщалися. Пообщалися дуже добре, коли отак завдяки інтернету, завдяки Ютубу можна знайти таких же ж больних, як і ти, і можеш потім ділитися. Ну, давайте тут перша <laughs> частинка, тому що у нас дуже-дуже жарко. Я їх винесла, щоб не дуже горіли на сонечку. За два рази покажу. Бо на слідуючий, зараз у нас 26-28, а от уже з понеділка, там в четвер, по-моєму, мінус 2 буде. Так що така в нас погода. Як тільки є 5-6 хвилин, я <laughs> знімаю на вулиці. Так, ну, давайте підемо звідси, з малечі. Ось такі три маленькі, дві хоєчки. Кому буде цікаво, зараз покажу, як їх звати. Хто цікавиться хоєчками. Це із румунського Secret Garden, із румунського сайту. Я заказувала декілька орхідейок, деяких вже не було. І так як були, ну, щоб не висіли гроші, то я заказала хоєчки. Ось така красунечка, одна і інша.
Такі манюнькі. Ну, що вам про них сказати? Мені вони подобаються, але я ще не спеціаліст, потихеньку якби будемо з ними домовлятися. Вони, ось я їх полила, бачите, такі корінці. Вони в мху, ну, в мене не підуть, буду пересаджувати. Так, інша ось така красуня. Це я ж уже спеціаліст, в мене ж одна квітка розквітла, я ж вже себе вважаю спеціалістом Дракули, Горгона. І я собі на виставці взяла ще одну, там також ось, бачите, квітоносик. Зараз покажу, вона також в мху. Ось так, ну, гарненька, в принципі. Вона більша за ту, тут листя більше і сама квіточка більша. Так що подивимось, як воно буде. Як завжди я кажу, якщо оцей квітоносик розвинеться, значить в орхідаріумі їй сподобалось і будемо з нею жити, поживати. Так, ось такий cymbidium, мало мені цимбідіумів. Я собі взяла, от знаєте, є фаленопсиси, пелорики, а я вирішила зібрати невеличку колекцію цимбідіумів. Тому ось така красуня. Я вставлю фото, як завжди, кожних квіточок. Це вона не квітла, але вже така величенька. Я так думаю, може по осені вона мені заквітне. Прийшла в такому горшочку, ну наполовину там взагалі кори не було, я вже досипала до цей, там вони прям в каміні росло. Ось так от. Ще один ось такий cymbidium. Ну тут уже, як то кажуть, остатки сладкі. Ось такий біленький красунчик на один квітонос. Тут було одламане. Ну, в принципі, наскільки я дивлюся, подивилася, то якщо вони починають квітнути пелориками, то так вони і квітнуть. Ну, подобаються вони мені, подобаються такі фігуральні, більш насищені. Так що взяла собі ось такого гарного цимбідіума. Це румунський сайт. Я не показувала розпаковку, тому що мене цілий день не було. Мені привезли, її положили під навісом на вулиці. І дуже-дуже в нас холодно було, тому я її дуже швидко розпакувала. Ну, все добре, вони не стресонули. Так, ще одна краса. Відставлю, покажу. І також, може, буде кому цікаво. Також взяла з квітоносиком. Ну, там всі були з квітоносиками. Ну, мені понравилось також, яка рослинка, бульбочки такі налиті, гарні. Тут новий он є ростик. Ось так він. Так, скажіть, ось так він. Ні, отак буде краще. Ось так він називається. Бульбофілум.
І якщо немає у вас на що садити деревця, ось в цій теплиці вони роблять ось такі блоки. Всередині мох і потім сажають. Дуже цікава така посадочка, бачите, може кому згодиться. А тут теж он маленький ростик. Так що будемо дивитися, коли ж він заквітне, чи йому сподобається. Так, і також мрія ідіота, <laughs> вибачайте. Ну, дуже мені давно хотілося ось цю. Це ванілька. Ось така величенька вже. У мене тут задумки, взагалі-то взимку їй прохладнувато в мене. Але в мене тут задумки якби трошки поміняти систему їх збереження взимку. І буде тепліше, і тому хочу спробувати. І тим паче. Так, і ось я роздивилася, оця ваніля планіфолія, вона, в принципі, дуже така винослива. І вона підходить більш-менш для таких не дуже теплого якби, вирощування. І тим паче це вже дитинка ванільки, яка вже давно-давно росте у Франції, ну, а також в теплиці, але якби більш-менш вже адаптована під різні перепади температури. Так що попробую. Давно я на неї дивилася, може вже дозріла, виросла до ванільки. Ну, ось така перша <laughs> половина красунь, які я собі придбала. Переходимо до другої частинки моїх новиночок. Тут ви бачите в основному фаленопсиси. Почнемо спочатку із малечі. Це те, що мені заказала Оля, і те, що вона мені привезла. Якщо буде комусь цікаво, ось такий сайт. Ну, це 1,7. І ось так вона називається. Так, подождіть, зараз витягну. Вони просушені, прям просушені добре. Вуаля. Потім ось така красуня. Ну, ця вже переросла, це вже, ну, маленький 2,5. Ось дивіться, якщо їх положити рядом, 1,7, бачимо різницю. Ця вже хороше 2,5. Корінці є, і тут є корінці. Так що, в принципі, непогані рослинки. І остання рослинка ось така.
Тут теж вона 2,5 переросла. Тут два здорових листочка, але там воно третій лізе. І вона була з квітоносом. Якщо бачите, тут квітла, дала відгалудження і заквітла. Ось ця красуня. Тут це одна єдина пелюстка, що не з защіпчиком, а всі остальні, якщо подивитися, вони всі з защіпчиком. Дуже мені сподобалась вона, і от я її замовила. Замовляла Оля собі, там так проще було, і потім от мені вчора їх привезла, коли приїхала до мене в гості. Так, ще один. Тут всі пелоричні. Так же, як же б я могла піти без cymbidium, без цього із виставки. Це із виставки cymbidium. Він такий жовтенький, зовсім інший. Пелоричність така, на три квітоносики. Ось така краса. Дуже гарний, дуже мені, я ж вам кажу, хочу зібрати невеличку колекцію самих <laughs> пелоричних орхідейок. Також великі бульбочки, все добре. Ось така висока, гарна красуня. Тут уже оцвітає. Бачите, як отака темніє губка, то значить буде відквітати. А так в неї ось така губка, і бачите, таке жовтеньке, жовтеньке напилення, жовтенький такий кольорочок. Ну, хотіло б жовтий-жовтий, такий яскравий, ну і цей гарний. Ну і на закусочку, може, хто полюбляє пелоричні орхідейки, ось знайшла в п'ятницю. Так, мабуть, я їх переставлю, щоб було краще видно. Може. В п'ятницю я знайшла в одному супермаркеті ось такі дві красуні. Це в мене попитка номер 2. Смайлі як? Смайлі, смайлі. О, на два квітоносики. Тут ось так. Перша квітка, друга квітка ось так була, а вже третя, як і треба. Дуже вона мені подобається. Така в конопушечку, така гарненька. Мабуть, поставлю її напроти сонечка, щоб воно на нього світило. О, ось так. Ось так буде краще видно. А то ось така красуня. Гарна розеточка, і там я їх полила, вони сухенькі були, є корінчики. Ну, в принципі, все добре. Надіюсь, не стресоне, що в неї тут є бутончики, подивлюся. А інша дама також Так, подождіть, поки ви милуєтесь нею, я її трошки переставлю, щоб її краще було також видно. Ось така красуня. Ой, Оля мені скаже, вона сказала, а я забула написати зразу, як вона називається. Ну і ви можете мені написати, якщо ви знаєте, як її звати, цю красуню. На горшочку нема нічого. Ось така помаранчева губочка. Такі розводики помаранчеві. Ну, гарна, гарна також на два квітоносики. І там така скидка була: одну орхідейку купуєш, одна безплатно. По 12,90. Якби для орхідейок така нормальна ціна, божеська. І от мені пощасливилося. Спочатку я її знайшла, там такий стілаж стояв в супермаркеті, Кора називається. А там стілаж стояв, ну, на трьох етажерочках, і от я <laughs> рилась, рилась, і цю знайшла. Ну, а потім думаю, там ще було декілька пелориків манатана. От, білий в рожеву таку вишневу пляму. Їх мені вже надоїло брати, в мене їх, мабуть, штук 6. <laughs> Буду скоро роздавати. І потім рилась, рилась, і на самому верху всередині прийшлося знімати палеточки, і всередині знайшла оцю красуню. Так що, виходить, по 6, ну там по 6,30, щось таке, 6,50 євро. Ось такі красуні. Подобається також і ціна. А то <laughs> от за cymbidium мені не жалко віддати декілька десятків євро. А от за такі стандарти все ж таки переплачувати не дуже хочеться. Хоча оцих малюків теж вони не по 10 євро були. Ну, все ж таки приємно купувати отакі красуні і щоб вони були недорогі. Знайти самим собою. Одна дівчинка там на Фейсбуці написала: оце у вас адреналін шарахнув. Так, так, адреналін шарахнув, коли можна знайти таку красу. Ну, ось такі в мене красуні з'явилися. Будемо зрощувати, будемо примірятися. Надіюсь, що знайдемо спільну мову. Їм в мене сподобається. І будемо вас милувати красою. Буду вам показувати оцих красунь. А я всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока. Слава Україні!